Привіт, друзі! Розпочинаємо четверту частину оформлення гаража. Зараз подивимося, що ми будемо тут робити. Зразу хочу подякувати тим, хто дивиться, підтримує, лайкує. Хто новенький, рекомендую подивитися три попередні частини три. Там є що подивитись, багато цікавого, комусь щось може пригодитися. Як обично, попав в гараж пізнім вечором. На дворі у нас вже прохладно. В гаражі теж. Будемо оформляти робоче місце. Ну і кое які цікаві штучки по гаражу. Прикупив таких ящичків. Там ціна вопроса там в районі двохсот гривень приблизно. Є такі штучки. Хто знається по мебелі, це для кухонних ящиків на стіну вішать. Там, що там у нас? Made in Italia. Італія в гараж піде. По сорок гривень такі магніти. Трошки кріплень. Зараз будемо ліпити. І так. А. Розпочнемо ми з вами з коробочок. Треба ще зробити розмітку, як вони будуть висіти. Для цього нам треба карандашик, рулеточка. Вішать ми їх будемо так, як вони зараз стоять. Приблизно чотири ряда. Ну, так чотири, так три. І десь, десь отут ми їх будемо вішати. Так. Так, начнемо. І так, першу шину начебто розмітив. Кріпить буду на такі от шурупи, сам, шурупи саморези. Так, беремо дядю Микиту, бітку. Зараз прикріпимо першу, подивимося, як воно буде. І так, першу прикрутили. Зараз подивимося, як воно буде. Ну, начебто держиться. Так. Так, так.
Ну, якось так. Три ряда буде. Думав, я думав, як їх повішать. Або так, або так. Попробуємо пригрузити разним барахлом. Ну, як барахлом. Потрібними речами. І подивимося, чи впаде воно, чи не впаде. Тут між ящичками можна було розстояння і менше робити. Ну нічого, поїхали далі. Так, шини закріпили. Зараз повішаємо наші коробочки. І так, готово. Такі от коробочки. Тут можна розмістити багато різних маленьких речей. У нас менші. Три вида коробочок у нас. Така коробочка з бортиком більше. Така коробочка. Пластик трохи відрізняється. І маленькі там для якихось маленьких саморезиків, я не знаю. Удобно. Я, я думаю, якщо раніше в мене це все було в якихось баночках, коробочках по всьому гаражу, тепер буду старатися все в одному місці. Так, переходимо далі. Є в нас два таких магнітика. Такі от. Зазвичай їх на кухню, мені здається, на кухні більш використовують. Ну, що, удобна штука. Думаю, в гаражі теж вона мені згодиться. Купив два. Десь їх так якось треба вирішити закріпити. Чи два рядом, чи два якось, якось. Зараз подивимося. У мене інструмент хоч і весь в одному місці. Тут різне таке барахло, там ключики, такі всі штучки. Ну, таке, що частіше потрібно, там хотілося, щоб було під рукою. Та трохи розгрузити, розгрузити тумбу, бо сильно вона важка. Колесика по гаражу з трудом їздять. Кроме магнітів, ще є ідея закріпити свої розшукові ключі. Тут їх п'ятнадцять. Теж нижче магни... магнітів. Тут, тут десь так удобно під рукою. Так, ну що, почнемо кріпити самі магніти. Такі, наче маленькі, ну, ось, наприклад, взяти штангель-циркуль ще совдеповський, такий немаленький. Ну, держить доволі непогано. Так, тут я трошки розміточку зробив. Зараз будемо кріпити.
Перше є. Переходимо до другого. Якесь воно трошки кривеньке, треба вирівняти. А, а наче й рівно. Все, готово. Магніти наші закріплені. Можна буде якогось ножика, отверточку, що-небудь таке прикріпити. Тепер викидуємо наші ключі і закріпляємо кріплення для ключиків.
І тут у нас залишається місце. І що я придумав? Знайшовся в гаражі отаку коробку. Давненько вона в мене валяється, вже місяців три, мабуть. Зараз я вам покажу, що в мене тут є. Є в мене от такий наборчик. Це в нас... Де тут той фокус? Нижній тримач для різного, різного, різного. Різні тримачі для ще одного набору ключів, крючечки і тут ось намальовані шестигранники. Ну, в общем, я ще сам не знаю, що, що воно і для чого, будемо розбиратися. І ось саме основна частина, яка кріпиться у нас до стіни. Така от. Зараз ми її закріпимо. Якраз вона займе наше пусте, пустий простір, який залишився. І так, має вона у нас розмір п'ятсот сімдесят шість на вісімнадцять на триста дев'яносто. Кріпиться. Скільки у нас отворів для кріплень? Ага. Має вона у нас дванадцять отворів для кріплень. Ну, так як у нас піноблок, я думаю, дюбелить я його не буду. Такий гнучкий пластик. А закріплю на такі от довгенькі шурупи. І так. Зараз відміряємо, щоб вона у нас рівненько висіла. Наче навіть рівно. Така є.
Вже висить? Перевіримо розміри. Рівненько. Крутимо далі. По бокам тут є такі бусики маленькі, ледь замітні. Я так розумію, це для того, щоб можна було продавати його, увеличувати, збільшувати йому. На малюночку воно таке все красиве. Так, ну, полка наша, чи як вона називається, висить. Чи це поличка? Така от. Понапихувати сюди можна. Для біток багато. Має вона у нас такі гачечки. Пластик теж такий гнучкий, не ламкий. Я б не, не, не сказав, що він ламкий, там пересушений. Такий. Так, а як же воно тут вставляється? Цікаво.
Нічого не зрозуміло, ну дуже цікаво. Може тут отвори, щоб прикручувати його? Хоча не може бути. Подивимося наступний пакет. У нас є два таких тримача. Я так розумію, це для типу рожкових ключів або щось такого. Ще два. Не знаю для чого, мабуть, теж. Ну, вони трохи відрізняються один від одного. Так, цей нож, цей низ. Ширший, вужчий. Пакетик з різними крючками, якимись зажимами. Є в нас чотири таких тримача. Це, мабуть, вішать або ложить щось. Є в нас такі зажими. Не знаю для чого. Їх тут чимало. Є такі крючки маленькі. Нам китайці можуть. Зроби зробили, а як його понадівати? Одів я нарешті ці всі крючочки, полочку. Довелося непросто. Крюч... Самі ці крючки дуже плотно вдіваються. Довелося брати маленьку отверточку і піддівати крючок, віджимати і обережно надягати. Ну, на картинках все було так красиво, а по факту, як на мене, то до цієї чорної панелі М- Можна, як сказати, ця вся фурнітура, що до неї йде, можна заказати там окремо, продаються ще такі панелі без нічого. Можна заказати ще одну панель, вішати отак. І цю фурнітуру, що йде з одною панелью, розвішувати на дві. Бо, як на мене, то тут сильно густо і трохи місцями навіть не, неудобно. Такі от зажимчики мені сподобалися. Наприклад, якщо брати такий крючок, тут його неудобно трохи вставляти. Він береться, вставляється сюди. Отак от. Потім надо, виняв, назад став. І опять же, тут ми вставили, знизу у нас вже нічого не вставиш, бо воно заважає одне одному. Оця штука, це тут для набору шестигранників або щось такого. Тут набор ключів. Набор ключів вставляється, вже мішає крючкам. І тобто трохи густо і затісно. То я буду дивитися, може будуть заказувати ще панелі і тут і продовжити замість магнітів. Бо сильно густо воно так виходить. Попробую покористуватися цим всім ділом, а там буде видно. Ключики вже на місці. Штангель-циркуль можна теж закріпити. Зараз трошки порозложується все діло. Маємо такий результат, трошки розложив я інструмент. Наскільки це буде практично, удобно в користуванні, згодом буде видно. На цьому ми з робочою зоною поки що закінчуємо. А що ми будемо робити далі в наступному відео, ми побачимо в наступному відео. Тож, підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте, мені буде приємно. Побачимося, па-па.